Маю за честь розповісти вам про громадську та наукову діяльність Івана Яковича Горбачевського, ім'я якого з гордістю носить наш університет. Нетерпляче вижидаю щасливої хвилини, коли всі наші наукові працівники, розпорошені по світу, зможуть разом стати до спільної наукової праці на рідній землі для слави і добра української і світової науки. Такими словами другого червня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року Іван Якович Горбачевський звернувся до учасників з'їзду природників і лікарів у Львові, зазначивши тим самим найважливішу ідею, що живила його упродовж усього життя. І Іван Горбачевський належить до когорти тих наших славетних земляків, які, досягнувши вершин світової слави у різних галузях науки, літератури, музики, візуального мистецтва, завжди пам'ятали про своє національне коріння, формуючи та утверджуючи українську ідею, невтомно працюючи задля прийдешніх поколінь. Іван Горбачевський уроджений з Тернопільської землі, син провінційного галицького греко-католицького священника. Він став доктором медичних наук, професором, обирався деканом медичного факультету, ректором Карлівського університету у Празі, був членом санітарної ради Чеського королівства, Найвищої ради здоров'я Австро-Угорщини у Відні, першим міністром народного здоров'я Австро-Угорщини, ректором Українського вільного університету, дійсним членом наукового товариства імені Шевченка, дійсним членом Академії наук України, номінантом на Нобелівську премію. Перелік його титулів, посад і нагород можна продовжувати, але варто зазначити, що всі вони здобуті невтомною працею вченого і громадського діяча. При цьому Іван Якович ніколи не забував про своє українське походження і до останнього подиху залишався щирим патріотом України. З ім'ям Горбачевського тісно та нерозривно пов'язане становлення і розбудова першої української наукової інституції – наукового товариства Шевченка, яке згодом Михайло Грушевський назвав першою українською академією наук. Заснування товариства Шевченка у Львові тисяча вісімсот сімдесят третього року співпало з активізацією культурно-національного руху в Галичині та посиленням утисків українства на сході України, що входили до складу Російської імперії. Воно постало за ініціативи Олександра Кониського та Дмитра Пильчакова і фінансової підтримки графині Єлізавети Скоропадської-Милорадович, відомої української громадської діячки та меценатки, тітки гетьмана Скоропадського. Проте, як зазначав Богдан Стебельський, український мистець і голова Ен Те Ша у Канаді, невздовзі виникла потреба щораз більш очевидно, щоб товариство імені Шевченка перетворити у наукове товариство імені Шевченка. Цю думку першим висловив ініціатор створення товариства Шевченка Олександр Кониський, його підтримали історик Антонович, історики Антонович та Барвінський та вплинули на зміну статуту, що був прийнятий тринадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто другого року та утверджений шістнадцятого листопада того ж року. Як наголосив Стебельський, це була не тільки зміна назви, але й поширення наукової праці з літератури на предмет історії, археології, науки, мистецтва, економіки, права, математики та природничих наук. Отже, товариство імені Шевченка було реорганізовано у наукове товариство імені Шевченка та за тодішніми європейськими зразками створено три секції, які упродовж більшої частини історії ен те ша визначали його структуру. Історично-філологі-, історично-філософська секція, філологічна та математично-природописно-лікарська секція. Першим головою реорганізованого товариства став Юліан Царевич у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Математично-природописна секція, мат-, лікарська секція ставила собі за мету усіляко сприяти розвитку природничих дисциплін, а її діяльність характеризувалася широким тематичним діапазоном від математики до медицини. У роботі секції брали участь біохімік Іван Горбачевський, фізик Іван Пулюй, математики Володимир Левицький, Петро Огоновський та Мирон Зарицький, природознавець Іван Верхратський, біолог Іван Раковський, біологи Іван Раковський та Микола Мельник, лікарі Євген Озаркевич, Олександр Черняхівський та Осип Дакура, географ Григорій Величко та багато інших. Від тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року математично-природописно-лікарська секція почала видавати свій власний часопис – збірник математично-природописної лікарської секції наукового товариства імені Шевченка, що став першим україномовним науковим виданням у галузі природничих наук, математики та медицини. Редактором збірника став Іван Верхратський. Власне, перший примірник збірника зберігається сьогодні у бібліотеці Вернадського, а значна кілька, кількість збірників зберігається у бібліотеці Тернопільського національного технічного уні-, педагогічного, перепрошую, університету. Серед найважливіших досягнень учених, що входили до складу цієї секції, можна відзначити синтез сечової кислоти, який зробив Іван Горбачевський, дослідження катодних променів Івана Пулюя, розроблення теорії бульбових алгебр Мирона Зубрицького, вивчення геоморфології Карпат і Прикарпаття Степана Рудницького і такі інші. Власне, найважливішою працею Івана Горбачевського, іменем якого названо наш університет, є синтез сечової кислоти, що була опублікована тисяча вісімсот вісімдесят другого року, коли вченому було лише двадцять вісім років, у збірнику Віденської академії наук. І біографи наголошують, що наукове повідомлення ученого тоді містило лише сорок рядків і починалося словами «Мені вдалося добути штучно сечову кислоту». І варто зазначити, що у науковому світі саме це повідомлення, саме цей доробок, саме це відкриття стало найбільшим успіхом у галузі органічної хімії упродовж попередніх п'ятдесяти років, ще з часів Фрідріха Веллера, який у тисяча вісімсот двадцять восьмому році здійснив перший синтез органічної речовини з неорганічної. Історія української медичної науки була тісно пов'язана з діяльністю лікарської комісії наукового товариства Шевченка, що стала першою українською медичною організацією. До її складу входили Євген Озаркевич, Горбачевський, Щасний Сельський, Дакура, Черняхівський, Бехтерєв, Мочаровська, Кос та інші. Комісія відіграла значну роль у розвитку української медицини. Свідомий український вчений патріот Іван Горбачевський не тільки долучився до створення лікарської комісії у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, але й брав активну участь у підготовці видань лікарського збірника, де, окрім оригінальних робіт, публікували і короткі реферативні огляди здобутків у галузі медицини. На жаль, вийшло всього п'ять томів у шести випусках лікарського збірника. Видавався він від тисяча вісімсот дев'яносто восьмого до тисяча дев'ятсот першого року. Сам Іван Горбачевський не тільки активно генерував ідеї, але був одним із найбільш активних авторів цього збірника. Так уже в першому випуску часопису він оприлюднив працю «Загальний метод добування нуклеїнового квасу з органів» у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, а в другому – ґрунтовне наукове дослідження причинки до пізнання виживи сільської людності Галицького Поділля у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому року. І саме цим от науковим дослідженням, саме цією розвідкою, він, по суті, започаткував новий напрямок медико-соціальних досліджень у вітчизняній і світовій науці. Горбачевський зазначав, докладніше обґрунтування цієї справи, котрою ще ніхто поважніше не займався, потрібно передовсім, щоби вислідити, чи цей спосіб виживи, що може уживатися типом, вважатися типом виживу сільської подільської людності, є достаточності і відповідності зі становища науки о виживі чоловіка і гігієни, а чи корисна з огляду на кошти цієї виживи.
У центрі уваги цього дослідження питання фізіології, гігієни харчування та економічного стану українських селян Галичини. Ретельно зібраний і науково опрацьований статистичний матеріал дав змогу авторові зробити відповідні висновки та виробити конкретні рекомендації стосовно вирішення проблем. Горбачевський усвідомлював потребу і перспективи подальших досліджень, досліджень у цьому напрямку. Проте саме на сторінках лікарського збірника зробити цього не вдалося. Через фінансові проблеми збірник припинив своє існування. Наукові здобутки, дослідницька активність Горбачевського була високо оцінена українськими науковцями. Так, у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році його обрали дійсним членом Ен Те Ша, а у тисяча дев'ятсот одинадцятому головою математично-природописно-лікарської секції, яку він очолював до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Найбільшою заслугою вченого у цьому напрямку була реалізація проєкту створення української наукової термінології у галузі медичної хімії. Власне, у своєму підручнику «Хімія лікарська» він і викладав оці здобутки щодо напрацювання нової української термінології. До ювілею вченого була перевидана це видання, і в нашій бібліотеці зараз зберігається його примірник, подарований нам ректором Карлового університету Томашем Зімою. Як активний член Ен Те Ша Горбачевський активно включився в боротьбу галицької інтелігенції за відкриття Українського університету у Львові. Так, у тисяча дев'ятсот другому році він увійшов до складу української делегації разом із представниками Ен Те Ша професором Пулюєм, професором Смальстоцьким, послами Романчуком та Барвінським, які обговорювали це питання на зустрічах з міністром освіти, е, доктором Гартлером та прем'єр-міністром доктором Кербером. При цьому представникам ради були вручені пам'ятні листи, а сам Горбачевський виголосив промову, присвячену цьому питанню. На жаль, урядові кола затягували з позитивним вирішенням на користь організації Української вищої школи, побоюючись конфлікту із впливовими польськими, польською верхівкою краю, яка була нав-, налаштована вкрай негативно. Як свідчать листи Горбачевського та Барвінського та інших осіб, відомий науковець постійно підтримував і спрямовував дії української громадськості в боротьбі за створення Українського університету. На цю справу спрямовували зусилля і інші видатні представники українства. Так, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот десятого року митрополит Андрей Шептицький вперше українською мовою виголосив промову в Палаці панів у Відні.
Наполегливі і обґрунтовані вимоги створення Українського університету привели врешті-решт до того, що тисяча дев'ятсот дванадцятого року було прийнято рішення австро-угорського уряду про заснування у Львові Українського університету. Але постійне зволікання тодішньої галицької адміністрації з виконанням згаданого рішення та початок Першої світової війни перешкодили цьому. Але Іван Якович Горбачевський не залишив своїх спроб створити Український університет. другого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Горбачевський очолив збори Української академічної молоді, яку організували товариство «Січ» на знак протесту проти діяльності польської влади в Східній Галичині. Зібрання завершилося прийняттям заяви про необхідність створення україномовного вищого навчального закладу, яку підтримали присутні. Ці події надихнули шістдесятип'ятирічного вченого на нові кроки у вирішенні питання створення українського вищого навчального закладу, головної справи останніх літ його життя. Започаткований окремими, започаткований окремими викладами, що переросли у систематичні курси під керівництвом професора Михайла Грушевського у Відні, наприкінці двадцятого року такий навчальний заклад був створений. І з сімнадцятого січня двадцять першого року почав функціонувати під назвою Український вільний університет. У жовтні двадцять першого року університет було перенесено до Праги, де ще наприкінці дев'ятнадцятого століття почала формуватися українська діаспора, потужна українська діаспора. Наступні десятиліття життя Горбачевського тісно пов'язані з Українським вільним університетом, ректором якого він обирався п'ять разів. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому, тисяча дев'ятсот тридцять першому, тисяча дев'ятсот тридцять другому, тридцять третьому і тридцять четвертому роках. В одному з перших меморандумів керівництва університету до земляків від двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот двадцять першого року підкреслювалося, що Український вільний університет поставив собі за провідну ідею і перший обов'язок служити потребам рідного краю і рідного народу. Сам факт існування Українського вільного університету в Празі підсилить престиж України перед чужинцями і є наглядною маніфестацією культурної самостійності і суверенності нашої нації. Він має підготовляти нашу молодь до діяльності серед рідного народу в своїх інституціях та майбутніх урядах. Український вільний університет має зорганізувати наукову працю та дати можливість нашим професорам, доцентам і іншим вченим, які опинилися за за кордоном продовжити свою фахову працю. Одним із найважливіших завдань Українського вільного університету є приготувати нові наукові сили для наших університетів. Ці слова стали правдивим орієнтиром для Івана Яковича Горбачевського впродовж подальшого його життя. На посаді ректора університету він виявив себе як умілий адміністратор, котрий у складних умовах емігрантського життя зумів зберігати кадри старшого покоління українських учених, постійно турбуючись про їхнє матеріальне становище, і виростити і сформувати їх достойних наступників, забезпечити навчальний процес, розвивати і постійно поповнювати університетську бібліотеку, дуже часто жертвуючи на це власні кошти. На початку тридцятих років саме Іван Якович Горбачевський, по суті, врятував Український вільний університет, вирішивши питання дофінансування навчального процесу. Багато років Іван Горбачевський очолював Український академічний комітет, обстоюючи потребу консолідації українських наукових сил. Так, з його ініціативи та за безпосередньої участі і підтримки Українського академічного комітету було організовано і проведено перший науковий з'їзд тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, а шість років поспіль у тисяча дев'ятсот тридцять другому році другий науковий з'їзд, які засвідчили значні здобутки української науки та мали широку підтримку громадськості і в євро-, також в європейських наукових колах. Як дійсний член наукового товариства Шевченка, Іван Горбачевський став одним з ініціаторів створення та багатолітній незмінний голова правління управи товариства Музей визвольної боротьби України, який існував, займав він цю посаду від тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Метою цього музею визначено зібрання і збереження матеріальних пам'яток, документів, архівів, словом, всіх предметів, що безпосередньо або посередньо пов'язані із визвольною боротьбою України, і особливо з подіями світової війни, революції та національно-визвольної війни за незалежність України. Урочисте відкриття музею відбулося двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Видатним теоретичним і практичним здобутком дійсного члена ен те ша академіка Івана Яковича Горбачевського стали написані ним упродовж тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років підручники «Неорганічна хімія» і «Органічна хімія», щоби вивільнити бажання слухачів і тому, що потреба більшого підручника в українській мові відчувається вже віддавна.
Другий з них, підручник «Органічна хімія», виданий у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, засвідчив пильну роботу вченого в царині української хімічної термінології, започатковану публікаціями ще тисяча дев'ятсот першого року, та його однозначну позицію у цьому питанні. Горбачевський вважав, що окрім народної, треба використовувати міжнародну термінологію, щоб полегшити українським хімікам сприймати і засвоювати здобутки світової науки. Цій проблемі присвячена остання і остання наукова велика праця вченого «Теперішній стан української номенклатури неорганічної хімії», яка була опублікована в серії матеріалів українознавства, заснованій Українським науковим інститутом у Берліні. А рукопис підручника «Неорганічна хімія» зберігається в нашому університеті, в музеї Івана Яковича Горбачевського. Якщо комусь цікаво, завжди можна його побачити, завжди можна побачити, почитати рядки, написані рукою великого вченого. Вагомі здобутки Івана Яковича Горбачевського, його громадська суспільна діяльність були достойно оцінені сучасниками ще за життя вченого. Він був членом Вільнюського медичного товариства, Краківського лікарського товариства, товариства «Січ» у Відні, товариства хімічного промислу в Чехії, Королівського чеського наукового товариства, надзвичайним членом Українського наукового товариства в Берліні, дійсним членом наукового товариства імені Шевченка у Львові, академіком Української академії наук у Києві, номінувався на Нобелівську премію тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Світова наукова е, спільнота шанує пам'ять вченого, який, за словами професора Дмитра Антоновича, не обмежував свої, своїх наукових інтересів до місцевих питань, тільки свої великі духовні здібності присвятив питанням світової науки і завів українську наукову працю до світового ареолу. У світовому колі видатних учених віднині не бракує імені українського вченого і патріота. Побіч світового значення здобутків Горбачевського в обсязі медичної хімії, національне значення Горбачевського, він вивів українську науку із провінційності на широкий світ вселюдської науки. Ми раді всіх вас вітати в університеті імені Івана Яковича Горбачевського з ювілеєм ен те ша. Дякую за увагу. Слава Україні!